Не вийшов з бою мамин син, навіки ставши бранцем смерті, обагрив висохлий полин у ненависній круговерті. І вмить розверзлася земля, а в серце вгризлася заноза, бо вже ніколи звідтіля не вернуть хлопця мами сльози. Комусь в конвертах шлють листи солдати славних батальйонів. Сьогодні ж мамі син прислав не лист, а сірі медальйони. Не вийшов з бою мамин син, героєм став тепер навіки, не перекреслить часу плин для українців горя ріки. Гориш ти в пеклі, руський брат, за наших хлопців вам воздасться через роки, віки, стократ. Прощення вам же не діждаться.